Новини на нашому каналі. Час робити акценти на головних подіях Стрия. В студії працює Світлана Кренців. Вітаю! Сьогодні відбулася всеукраїнська акція протесту студентів проти введення додаткових платних послуг у вищих навчальних закладах. Як повідомив учора координатор громадської ініціативи «Студентський захист» Андрій Черних, акція протесту пройшла у п'ятнадцятьох містах України, зокрема у Києві, Львові, Харкові, Сімферополі, Ужгороді, Івано-Франківську, Хмельницькому, Луганську та інших містах. У рамках акції мітингувальники подали адміністративний позов до Окружного адміністративного суду Києва про визнання незаконними окремих положень постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого серпня. Студентські профспілки провели акцію, незважаючи на вчорашню заяву президента Віктора Януковича, який доручив прем'єр-міністру Миколі Азарову переглянути рішення уряду про введення платних послуг у В Н З. У одному з національних університетів вже було оприлюднено перелік цін. За перездачу іспиту молодшому викладацькому складу студент має заплатити двісті гривень, доценту близько п'ятисот гривень, професору дев'ятсот. Тримайте руки на батареях. В Україні розпочався опалювальний сезон. Як повідомив начальник комунального підприємства «Стрий-Теплоенерго» Зіновій Білінський, у нашому місті всі двадцять сім котелень запущені в роботу і працюють в нормальному режимі. Незважаючи на подорожчання газу на п'ятдесят відсотків для підприємства, тарифи для населення поки що не змінили. До слова, протягом літа працівники «Стрий-Теплоенерго» автоматизували сім котелень. Зробили повну реконструкцію із заміною котлів у п'ятьох котельнях Стрия, а також замінили тисячу двісті метрів теплової мережі на сучасні попередньо ізольовані труби. чотирнадцятого жовтня ми з вами відзначатимемо свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і шістдесят восьму річницю створення УПА. З цієї нагоди у міському будинку культури о шістнадцятій годині чотирнадцятого жовтня відбудеться святкова академія і концерт ансамблю «Гуцулія». Того ж дня о дванадцятій тридцять на території десятої школи відбудеться урочисте відкриття пам'ятного знаку краєвому провіднику ОУН Зіновію Красівському та похід, присвячений шістдесят восьмій річниці створення УПА. А в селі Нежухів аналогічне свято вже провели. З подробицями Ігор Тимків.
У місцевому народному домі буквально яблуку ніде було впасти. Зібралося все село, від малого до старого. Ще б пак, адже привітати нежухівців прибули гості із Львівської обласної філармонії, гурт «Вишиванка», який, до речі, на Стрийщині вперше. Щирі вітання адресували землякам і сільський голова Михайло Яхван,
Я щиро вітаю вас з наступаючим святом Української повстанської армії, а також святом Покрови, де буде наш храмовий праздник.
Я бажаю вам міцного здоров'я, злагоди, успіху вам.
Декілька днів ми будемо святкувати свято Покрови, свято козаків. Ми козацького роду, а козацькому роду нема переводу. Гей ви, козаченьки, гурт «Вишиванка».
Того дня у залі лунали пісні про Україну, про матір, народні козацькі і повстанські, а завершилося свято справжнім караоке, де було все, як на Майдані, і гучність оплесків, і зібрання грошей, і курка.
Запрошуйся сюди на сцену. Скільки грошей назбирали для Марії?
дев'яносто гривень і п'ять копійок.
дев'яносто гривень п'ять копійок. Скільки грошей назбирали для Олега?
Сто вісімдесят один гривень десять.
сто вісімдесят одна гривня десять копійок. Отже, переміг в конкурсі української народної пісні в селі Нежухів Олег. А прізвище як ваше? Олег Тимчишин.
Нежухівці залишали свято з гарним настроєм, який збережеться у них надовго. Ігор Тимків, Роман Купринець, Стрийські новини.
Гречане питання вперше в новітній історії України може бути введене обмеження на експорт гречки. У розробленому Міністерством економіки проєкті постанови уряду квота на експорт гречки встановлює на рівні однієї тисячі тонн до кінця дві тисячі десятого року. Рішення уряду зумовлене ціновим ажіотажем, який склався на ринку у дві тисячі десятому році. Ціна гречки у вересні досягла двадцяти гривень за кілограм. Делегація Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи спостерігатиме в Україні за підготовкою до місцевих виборів. За їхніми результатами Конгрес підготує звіт про відповідність виборів європейським стандартам. Члени делегації упродовж дводенного візиту до Києва зустрічатимуться з представниками уряду, виборчих органів, партій, дипломатичного корпусу та співробітниками неурядових організацій, аби впевнитися, що передвиборча кампанія в Україні проходить чесно і неупереджено. Сьогодні до Києва приїхало тільки чотири представники Ради Європи з Австрії, Великобританії, Франції та Вірменії. З двадцять восьмого жовтня до першого листопада представників Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи буде набагато більше. На цьому я ставлю крапку. Попереду новини спорту з Олегом Филиком. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Вдалого вам вечора. До завтра.
Сила доказів у їх вагомості, а не кількості. Про масу нового, вагомого, сильного і слабкого у світі спорту довідаєтесь зараз від мене. Для вас працює Олег Филик. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про старти надії у Підгірцях. У Львові вкрали найбільше коштів, виділених на євро. УЄФА оголосило війну расизму. Труси на голову як спосіб святкування забитих голів. Де і хто його практикує, далі у наших матеріалах. У Народному домі села Підгірці Стрийського району відбулися обласні змагання з вільної боротьби, серед юнаків і дівчат «Старти надій». На них були присутні і наші кореспонденти.
Змагання такого рівня проводилися на базі місцевої школи вільної боротьби Підгірцівської школи-інтернату для дітей з вадами зору вже вп'яте. І приємно, що з кожним роком вони стають все масштабніші. Цього разу тут зібралися більше двохсот юних борців, які представляли дванадцять команд із різних населених пунктів області, в тому числі і Львова. Їх привітали, побажали перемог керівники управління фізичної культури і спорту облдержадміністрації, райспортвідділу, спонсори змагань, самодіяльні шкільні артисти. На призерів і переможців змагань у різних вікових категоріях чекали безліч кубків, медалей і призів, про що свідчить хоча б кількість кубків. Тож перелік призерів забрав би чимало ефірного часу, а тому зазначимо, що жоден із учасників не повернувся додому з порожніми руками.
Підгірцівська серед... місцева школа – це школа для дітей з вадами зору. Там близько двохсот діток. Ну і цікаво, що старти школа «Темп», яку очолює пан Костяк, є фаворитом цих змагань. Якщо ви зауважили, вони сьогодні, напевно, найсильніше виступають на цих змаганнях. Тут треба, власне, віддати належне ентузіастам. Я повторюся ще раз, назву прізвище Михайло Костяк. Це ентузіаст, це людина, яка живе цим, яка не одного хлопця, не одну дівчинку виховала, які є і заслуженими е, е, спортсменами, і чемпіонами світу в тому числі. Ну, на таких ентузіазмах тримається земля, і дай Бог, щоб в нашій Україні їх було побільше.
Це є підтримка як і сільського спорту, це підтримка дітей, які живуть в сільській місцевості, це розуміння того, що діти в селі є такі самі діти, як і кожен громадянин нашої незалежної держави.
Василь Алєксєєв, Роман Купранець для Стрийських новин.
УЄФА бореться з расизмом. УЄФА нарощує зусилля в боротьбі з расизмом та разом з організацією ФЕ проведе низку акцій під час третього туру Єврокубків, який відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять перше жовтня. Під час усіх матчів третього туру групового раунду Ліги чемпіонів УЄФА та Ліги Європи УЄФА відбудуться заходи на підтримку тижня боротьби із расизмом. На території сорока двох країн відбудеться більше двох тисяч заходів, яких візьмуть участь як невеликі аматорські клуби, так і спортивні товариства, а також провідні команди Європи. УЄФА на матчах Єврокубків намагатиметься донести до широких мас свою позицію щодо расизму. У всіх сорока поєдинках Ліги чемпіонів і Ліги Європи команд будуть супроводжувати діти, одягнені в спеціальні футболки «Разом проти расизму». Крім того, капітани клубів будуть грати у пов'язках з аналогічним написом.
На радощах труси на голову. Форвард збірної Чорногорії з футболу Мірко Вучиніч заявив, що якщо в матчі з Англією він заб'є переможний гол, то знову зніме з себе спортивні труси і одягне їх на голову. Вперше Вучиніч зробив це восьмого жовтня, святкуючи гол у ворота Швейцарії у грі відбіркового турніру чемпіонату Європи двадцять дванадцять, пише Daily Star. Нападаючий зазначив, що він не хотів висловити неповагу і додав, що у кожного гравця є свій стиль святкування голів. За словами Вучиніча, якщо в матчі з Англією він заб'є переможний м'яч, то не зможе втриматись від того, щоб повторити свій спосіб святкувати гол. Матч Англія-Чорногорія також пройде в рамках відбіркового турніру Євро двадцять дванадцять. Дортмундська Борусія визнана найбільш відвідуваним клубом Європи в нинішньому сезоні. У середньому домашній стадіон Сигнал Ідуна Вестфаленштадіон збирає на трибунах вісімдесят тисяч сімсот шістдесят глядачів. Більш відвіданого стадіону в Європі просто немає. Фактори успіху дортмундців – міський стадіону, густонаселеність німецького мегаполіса Рур, відданість і платоспроможність фанатів та грамотна квиткова політика з боку клубу. У трійці також перебувають англійський Манчестер Юнайтед та іспанський гранд Мадридський Реал. Нагадаю, що близько семисот фанатів дортмундської Борусії їздили до Львова на матч Ліги Європи з Карпатами, де навіть сталася сутичка між ними та фанатами львів'ян. У Львові вкрали найбільше коштів, виділених на євро. Контрольно-ревізійне управління проводить перевірки використання бюджетних коштів, виділених на підготовку до проведення Євро двадцять дванадцять у всіх чотирьох містах, які готуються приймати футбольний чемпіонат. Про це на прес-конференції у Львові повідомив перший заступник голови КРУ Віктор Костюшко. За його словами, впродовж дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років, а також частини дві тисячі десятого року органи КРУ провели понад двісті двадцять п'ять контрольних заходів, якими охоплено використання шести з половиною мільярда гривень. Внаслідок здійснення контрольних заходів встановлено фінансових порушень на загальну суму понад два мільярди гривень. З його слів, за результатами контролю за використанням коштів, виділених на підготовку до євро, до правоохоронних органів передано дев'яносто дев'ять матеріалів, порушено вісімнадцять кримінальних справ і на ста шістдесяти п'яти службових осіб складено протоколи про адміністративні правопорушення. Нагадаю, заступник начальника КРУ Львівської області Віталій Ткачук на цій же прес-конференції повідомив, що на Львівщині в ході підготовки області до євро КРУ виявило порушень понад мільярд гривень. І на цьому наш випуск вичерпаний. Вдячний за увагу. Залишайтеся завжди самі собою, адже ідеальним людям місце в мавзолеях. З вами був Олег Филип. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят відсотків. Температура повітря вночі нуль цілих дві десятих градуси нижче нуля. Вдень чотири десять з позначкою плюс. Вітер північно-східний чотири два метри за секунду.